Дійсно, я дуже рада бути тут з моїми колегами з агенцій ООН для того, щоб запустити цю інформаційну кампанію, яка стосується здорового способу життя. З цієї нагоди я хотіла б підкреслити декілька аспектів. Це дійсно перша кампанія в Україні, у якій беруть участь декілька агенцій ООН. Вони об'єднали зусилля для того, щоб працювати задля однієї мети, звернутися до населення. One, two, three. Один, два. Отже, ми об'єдналися, декілька агенцій Організації Об'єднаних Націй, для того, щоб звернутися до населення і звернутися до однієї, одного з найбільш складних питань в Україні, і це здоровий спосіб життя. Ви вже бачили нашу наружну зовнішню рекламу в де... різних частинах міста. Можливо, дехто вже помітив різні меседжі, посили, але сьогодні ви маєте нагоду почути від нас, чому ці посили, ці меседжі, чому ми вважаємо їх важливими. Офіційна система ООН в Україні уклала партнерство з урядом України на період з дванадцятого до шістнадцятого року вже підписано ем, угоду про співпрацю, і це робиться в межах співпраці з урядом України. Утім, такі питання, які стосуються прямого звернення до населення, інформування населення, щоб спосіб життя, підходи населення до здоров'я поліпшувались. Це в межах цієї кампанії ми обрали шість різних тем. Це те, що стосується ВІЛ, СНІД, репродуктивне здоров'я, вакцинація, навколишнє середовище, старіння і, напевно, один я пропустила. Так, це здорове харчування, звісно. І, як ви знаєте, це робиться у межах цілей розвитку тисячоліття. Ця кампанія складається з п'яти образів, з тих тем, про які я зараз сказала. І ми обрали підхід, який називається соціальна реклама. Власне, ви чуєте слоган, слоган, який повторюється постійно. Тобто є люди, заради яких варто жити. Сказати, що багато що ми можемо зробити для нашого здоров'я, але декілька з цих аспектів особливо важливі. Ми почули про імунізацію, звичайно, це дуже важливий меседж, але також ми можемо зробити ще більше.
Шлях до здоров'я кожного у кожній спільноті для кожної людини вимагає, щоб ми усі впровадили певні зміни. Деякі зміни звернені до нашого особистої поведінки. Тобто нам треба змінити поведінку, підходи і більше дізнатися. Одна з таких речей – це споживання більшої кількості овочів та фруктів, тому що ми знаємо, що овочі та фрукти і їх споживання пов'язане з значним зменшенням захворюваності хронічними захворюваннями, захворюваннями серця та раком. ВОЗ рекомендує принаймні п'ятсот грам, тобто пів кіло фруктів та овочів на день. І це дуже важливо також диверсифікувати своє меню, тобто споживати різні види фруктів та овочів. Також важливо взяти до уваги, що овочі та фрукти не включають в себе картоплю в нашому розумінні і інші їжу, яка містить крахмал. Ми знаємо, що тридцять відсотків випадків захворювань серця їм можна було б запобігти, якби людина більше їла фруктів та овочів, і третина, десь від десяти до тридцяти відсотків за різними видами раку також підпадають під це правило. Деякі захворювання пов'язані з конкретними видами овочів та фруктів, і тому важливо мати диверсифіковану різноманітну дієту. Отже, наш висновок такий, що здоровий спосіб життя, а також здорове навколишнє середовище і дуже доступна система медичних послуг, доступна і відкрита для всіх, високоякісних послуг, все це може зробити наше життя більш щасливим. І тому ми можемо подовжити, продовжити наше життя на декілька, на певну кількість років.